Всіх вітаю. Ви бачите, який вітер. Почалися оці вітри суховії. Я не знаю. Землю висушує так швидко, що ми не встигаємо нічого зробити. Холодно. Третій день уже холодно. А то тільки на 8 березня було. Гарно. Ужасна погода. Одним словом тільки можна сказати. Швидко все повилазило. Бачите, вже просушило землю. Скоро почне тріскатися. Ой, нічого не встигнемо зробити. Так. Сьогодні знову їду в місто. Віктор мене он підвезе, на роботу їде, а ми поїдемо з ним.
А бачила, що у нас вже красиво?
Поки що не бачу, щоб було щось красиве. Висять. <laughs> Чи то так задумано?
Я туди трошки, а куди дивись? Ну, некрасиво, но зато
Одні відра. Зато на місці. Прихвати сумочку. Обережно. Jack. Мотоцикл поїхав. Успокойся. Ти закрив, Вітя? Нет, да? Вітя, хату не закрив? Ну, а чо, конечно. Це у нас така привичка. Виходить і неважно, чи я ушла, чи не ушла з дому, він ніколи не закриває, ніколи не закриває хату. <laughs> Так що. Ні, звісно, каже. О, тепер я забула подарунок. Я до сих пір не пороздавала подарунки, ті, що готувала на 8 березня. Ой, да, щось горить. Невже трава знову?
Нічого собі, так це ось тут рядом стовп диму. Вообще рядом. Нічого собі. Глянь. Якийсь епіцентр десь. Знову, мабуть, трава. Ну, тільки вона якась така чорний дим. Ні, далече, кажеться, спочатку здавалось, що рядом, ну, далеченько. Далеченько. Що там? І воно як-то в одному місці, бачиш? Може, там дачі? Хочеш проїхати подивитися?
Там ж спасати надо.
Ну да, щось горить, трава, мабуть. Ого. Слушай, ну хто її пале? Ну там же дачі. Да, схоже, що знову будуть люди спасатися. Ти бачиш, видно хорошо.
Там далеко. Під Мар'яновкою.
Ну да, теж ж там щось є таке, дачі.
Там же болота, там камиші, ти бачила, які під мостом, де собаку ми кормили.
Ну, да. Ага. Ой, господи.
А може, під предприятия, там же бахнуло зараз на Дніпро сьогодні і вчора ж гати по Дніпру.
Да.
Багато.
Ой, господи, коли вже воно все оце закінчиться. Всі чекають, коли скоріше закінчиться. А, сваха вже жде нас, Вітя.
Могла б і до остановки вийти.
Вже чекає. Ну, може, вона на зустрічі пішла.
Холодно. Невже це буде аж до Пасхи такий холод, а? Вітя? Чи ні? Ти дивився?
Та де ж холодно, 10 градусів тепла і сонце світить.
Та вітер холодний, не теплий.
Ну яке ж холодно? Февраль місяць і холодно, 10 градусів тепла.
По-перше, не февраль, як ти кажеш, а березень. Люди працюють, гребуться. Спочатку на вулиці все прибирають. На вулиці стоїть. Чекає все. Приїхала з міста і думаю, що зробити такого смачненького. Дивлюся кругом те, що мені не можна. Віктор собі там цукерок накупив, зефірів, печення, багато вкусняшок, але вони мені не підходять. На жаль, я тільки подивлюся на них або тільки подумаю, і в мене вже зразу лишніх пів кілограма. Мені навіть на них не можна дивитися. І знову я побачила в інтернеті, <laughs> зараз будемо експериментувати. Починаємо. Так, це я поки приберу. Для цього нам потрібно 3 яйця.
Зарані я їх відварила. <laughs> Ви пам'ятаєте, щось уже подібне було, да? <laughs> Так, кидаємо щепотку солі. Отут у мене 2 ложки какао і 1 ложка шоколада. У мене от такий шоколад. Він без цукру. Ось, со стевією. Кидаємо сюди. Мені самі цікаво, <laughs> що з цього вийде. <laughs> Так що, так, давай, все сюди. Дальше вливаю 50 мл молока. Дальше. І в мене 3 чайної ложечки меду. Бачите? Беремо. І взбиваємо. Розкрутила, зрозуміла, що сюди не 50 мл, а, навірно, 150. Мені <laughs> неправильно або сказали, або я неправильно почула. Тому я доливаю 100 мл. 50 я вже сюди кинула. Оце експеримент. От люблю експериментувати. Так. Буль-буль-буль-буль. Кинула. Поїхали далі. Продовжуємо експеримент. Так. З розетки витягнувся шнур. Вибачаюсь. О, тепер щось схоже.
Получається отака, він такий жидкуватий, але це ще не все. <laughs> Його треба ще на 2 години поставити в холодильник. Ось я сюди розілью, щоб красиво було. І сюди. У мене великі ці фужери. Зараз я все звідсіля викопаю. <laughs> Так, тепер я ставлю в холодильник. Ну що, продовжуємо експериментувати з яйцями. <laughs> З вареними яйцями. Поки у нас там в холодильнику десерт застигає, я хочу зробити собі вечерю. А ви подивитеся, може, потім і ви будете <laughs> так робити. Два яйця. Я його вилочкою отак от пороздавлюю, ці яйця. Ну, це порціонна, так сказати, буде страва. Бачите, два яйця. Сюди кидаю. Це я зараз скажу. Ви коли-небудь їли ж пирожки з яйцями і зеленою цибулею? Я думаю, що всі таке робили. От у мене будуть точно такі <laughs> пирожки, тільки ліниві. Ось у мене цибуля зелена. Я її теж сюди висипаю. Перемішую. Можна навіть і більше, мабуть, зробити. Так. Додаю ложку муки. Перемішала. Додаю, в мене, я навіть не зважила, скільки тут сир у мене. Просто залишки були. Твердий, обикновений сир. У мене тут трошки твердого, не знаю, як називається, і сулугуні. І оце я перемішую.
Перемішую все. Сир, мука. Так. Тепер я його перчу. Дуже не перчу, бо в мене там, по-моєму, сольоний сир. Не, ой, перчу, але не солю. <laughs> Дуже. І додаю тепер яйце. Ще сире яєчко. І оце тепер все змішую. Бачите, яке вийшло у нас з вами тісто. І тепер розігрію зараз сковорідку, добавлю чуть-чуть масличка. І оце пожаримо. <laughs> Будуть у нас пиріжки ліниві. Все. Пішли смажити. Все. Ось мої пирожки готові. <laughs> 10 хвилин всього-навсього. І у мене готові пирожки. У мене є сметанка. Я думаю, що смачні будуть, правда? Зато їх можна їсти скільки хочеш. <laughs> Так що ось так. Смачного.
Одну вже я з'їла. Дивіться, яке воно смачне. Воно й справді смачне. Абсолютно не чути, що тут яйця варені. Абсолютно. Якби я сама не знала, я б ніколи в житті не сказала. Шоколад самий настоящий. Дуже смачно. Десерт. Тепер будемо кожен раз так робити. Швидко і смачно.